Олександр Хоруженко більше не депутат. 24 вересня Сумська міська рада задовольнила його заяву на складання повноважень. За проголосувало 50 обранців. Рішення про вихід із депкорпусу, говорить Олександр Хоруженко, не є емоціями. Виносив його досить довго – кілька місяців, адже міська рада себе дискредитувала і не відповідає ні його, ні власним суспільним запитам.
Ця рада, вона вже мертва. Ну, якби вона мертва, вона там багато, в принципі, там люди всі в цілому окремо, ну, є достойні люди, які, ну, цікаві, потужні, які, ну, якби, і місто ними може і гордитися. Але в цілому цей склад, він мертвий. І він починає вже смердіти. І перебуваючи там, ну, просто можна отруїтись. А друга причина – це те, що все-таки я координатор громадянської мережі «Опора», я буду і зараз моніторинг за виборчим процесом, особливо от всі півтора місяці. Ну, тут такий був конфлікт інтересів, який бажано було подолати.
Нагадаємо, до Сумської міської ради Олександр Хоруженко увійшов за списками політичної партії «Рідне місто». Тож його місце у депутатському корпусі має посісти наступний за черговістю кандидат. Очевидно, таким має стати Сергій Ховзун. До слова, він не новачок, уже працював у даному депутатському корпусі. Але у березні цього року міська виборча комісія оголосила своє рішення про визнання депутатом Олександра Байдака згідно з рішенням суду. Тож Сергій Ховзун тоді пішов на лаву запасних. Нині він отримав шанс на повернення.